Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російська пропаганда продовжує вражати своєю феєричністю, пише в блозі Олександр Коваленко. Така собі російська інформаційна помийка, як Т Р К «Зірка», повідомляє про те, що З Р П К «Панцир С один» має стовідсоткову ефективність перехоплення ракет Р С З В М сто сорок два «Хаймерс». Перехоплює дванадцять із дванадцяти. Ну, скажімо так, по-перше, не ракети, а реактивні снаряди. По-друге, це Т Р К «Зірка» розповідає про такі самі З Р П К «Панцир С один», які створили кільцеву ешелоновану П П О навколо Кремля, ну того самого, на дах якого приземлилося два Б П Л А, що мають максимальну швидкість менше одного кілометра в секунду. Ну-ну. По-третє, трохи історії, сирійська історія. першого липня дві тисячі вісімнадцятого року три Б П Л А прорвали П П О авіабази Хмейміма та скинули кілька С В О. До цього З Р К Тор М два У знищив чотири дрони, використавши п'ять ЗУР. А З Р П К «Панцир С один» того дня знищив три дрони, відстрілявши тринадцять ЗУР. За підсумками тижня активної роботи З Р К Тор М два У знищив сім дронів, використавши дев'ять ЗУР, а З Р П К «Панцир С один» з першого липня не збив за наступний тиждень жодного безпілотника. З квітня по жовтень дві тисячі вісімнадцятого року З Р К Тор М два У знищив вісімдесят дронів, використавши сто ЗУР. З Р П К «Панцир С один» збив лише дев'ятнадцять відсотків цілей. Ну і по четверте, у дві тисячі двадцятому році на пропагандистському «Росія один» був показаний провал стрільби батареї З Р П К «Панцир С один». Так, чотири З Р П К «Панцир С один» вели одночасно вогонь по повітряній мішені Е дев'яносто п'ять з гармат два А тридцять вісім М І, і жоден із них не влучив, жоден. Зазначу, що Е дев'яносто п'ять – це повітряна ціль розмірами дві тисячі дев'ятсот на дві тисячі триста на двісті п'ятдесят, здатна розвивати швидкість близько двохсот кілометрів на годину, з граничною висотою польоту три кілометри. І при цьому жоден з панцирів не зміг вразити цю ціль зі своїх два А тридцять вісім М. І довелося добивати спритний дрон ракетою. Дивно, що цей репортаж взагалі був опублікований, адже він дуже красномовно підтверджує те, що навіть за таким великим і далеко не високотехнологічним об'єктом, як Е дев'яносто п'ять, російським З Р П К не вдалося впоратися натовпом з першого разу. Власне, перехоплює дванадцять із дванадцяти реактивних снарядів Р С З В М сто сорок два «Хаймерс». Серйозно, але тоді актуальним залишається питання, а як тоді в Кремль прилетіло щось із крильцями? Ну і чому нафтобаза в Севастополі лопнула? Задимлення на Тамані теж за планом? дванадцять із дванадцяти, клоуни. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.